Накладу на себе, будинок і сім'ю сім хрестів. Від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала, від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від ангела-охоронця, що стежить за мною невідступно. Накладаю хрест від землі до небес, від заходу до світанку. Хрести закрили всі входи від нечистої сили, приховали від лукавого. Накладу на будинок сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для комфорту і спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від бездолля і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір, поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому. Вищі сили несправедливість виганяють, охороняють, вірую в добрі помисли, в справедливість, душу відкриваю. Амінь.